It's trying to say. Типу, добре, хлопче. Я реально, типу, запарююсь над тим, щоб це сказати. Це спробую сказати, ти знаєш, що це таке? Ти знаєш, це типу такого. Тут дивиться на газети. Clear-headed that's easy. Закриває голову. Це просто. Що це було? Добре, перед початком, щоб розмовляти з цією дівчиною, треба привітатися. Типу, доброго вечора, козаки. І це у нас гра Diner in the Storm. Це було стрьомнувато. Ну, типу, їдальня у штормі. Що ти хочеш? З тобою все нормально? Это не время. Типу, не знаю. Ні. Моя мама розповідає про нього. Що вона сказала про нього? То, що він імітує постійно якихось, типу, непонятних чуваков, типу, якісь непонятні, не може ніколи бути серйозним. Так не може. Maybe he right and the something on the... Може, він запариться, типу, за те, що снаружи. What did you see in him in the first place? Що ти побачив, коли перший раз побачив його? Я бачила в ньому... Вона задумалась. Клас. Я чув якийсь стук За дверю щось стучить. Почекай, що ти робиш? Я просто подивлюся, що там за звук. Ну, якщо ти так дуже хочеш відкрити двері, то може краще відкрити ті двері, які ззаді тебе, ну, типу, передні двері. If you custom, I can't want to the way. Може, це просто костюм. Я не можу його, типу, вигнати. Якщо це костюм, чи він зайшов через перехід. Я впевнений, це звук звучить як людина з сторони. Ні, ні, хлопець. Ця дверь кльова. Я думаю, тобі треба відкрити. Типу, послухай цього панка, типу, не слухай цього, типу, я впевнений. Слухай Цього, хто бачив якісь, блін, глаза. Ти будеш типу слухати цього хлопця, який бачив якісь глаза в небі? Просто що робити? Ну, да, блін. Що ти робиш? Та цікаво просто. Ох, догі. Опа. Догі. Чому так що з ним сказати? Типу, добре. Мій Бог. Добре, тобі повезло в цей час. Але я не знав, що це. Типу, я не впевнений, я впевнений був, що це щось опасне. Ні, це не опасні двері. Типу, це просто окна опасні, типу, вони там дивляться на нас. Окна? Добре. Тепер я впевнений, що Ноа Блейдінг about, типу, розповість про це. Я не бачу. Дощ проходить через вікна, і тепер Етан і Джоанна типу підскочили. Подивитися на вікна. Ні, я хочу подивитися з нашої. Вона дивиться на вікна, стверджує, що Крррр. Опять це то. Що це? Я, типу, можу йому якусь їжу, якщо він голодний, чи він немає їжі, я не знаю. Мені цікаво, що тут робиться. Добре, так, поруч. Ох, ні. Це було, типу, боляче? Ні, я тут нормально, типу. Тут щось <clears throat> пролітало біля нас. Що ти маєш на увазі? Ти не бачив це? Тут поламане стекло. Типу, там все знаружи тече сюди, як промокше тут. Це можливо. Я голодний. Окей.